Орківські гільзи, військова форма. Те, що залишили по собі окупанти, стало першими лотами руданівського аукціону «Осколки війни». Згодом до воєнних артефактів додалися інші екземпляри.
Ми дещо змінили концепт нашого спільного аукціону з арт-культурою, зрозумівши, що орківський одяг або їхня зброя не дуже користуються попитом, і тільки е, дуже рідко ми продаємо це до музеїв, але ми вирішили, що ми це на реконструкції для власних телесюжетів і фільмів використаємо. Ми пішли у ту тему, яка близька криворіжцям, близька українцям. А зараз на аукціоні старовинні книги, артефакти з Дня міста Кривого Рогу.
Вишиванка, патріотичні марки, розписані каски, раритетна футболка Еф Ка «Кривбас». Звідусіль телеканал «Рудана» отримує цікаві лоти для аукціону.
Як виявляється, дуже багато людей проявляють увагу до нашого аукціону. І нещодавно я перебував на волонтерському заході, організатори якого подарували нам книгу Олександра Степаненка «Двотомник пам'ятники Криворіжжя». Я гадаю, що усім, хто полюбляє краєзнавство та історію, він буде дуже до вподоби.
Умови участі в аукціоні «Осколки війни» незмінні. Піднімайте ставки, робіть свій внесок у перемогу, підтримуйте Зе Ес У. Юлія Вітряк, Максим Пономарьов. Цей день.